Вітаю! До свята Великодня пропоную вам зробити ось таке святкове яєчко з паперу. Для початку вирізаємо собі шаблон яєчка з паперу або картону, а потім робимо собі ось таку схему. На одному листочку ми помічаємо середину яєчка, а потім згибаємо його ще раз напополам і помічаємо ще раз оці з'єднання наші. Потім побачите, для цього, для чого нам це треба буде. А тепер нам треба шістнадцять таких яєчок вирізати з кольорового паперу. Я обирала яскраві кольори, весняні, все ж таки Великдень, це свято весняне. І ось так шістнадцять штучок треба вирізати. Вирізали, тепер складаємо їх навпіл. І дивіться, для чого нам треба схема. Прикладаємо кожну половинку. У мене, подивіться, відмічені лінії один, один і два. Ось так я зараз змащую клеєм відмічені лінії один, один, перший етап, і всі половинки склею. <clears throat> Ось так вийшло. Коли все трішки висохло, то будемо склеювати другий етап. Ось так перевіряю, щоб у мене нічого зайвого не склеїлося. А тепер склею етап номер два. Ось ті частинки, які у нас не склеєні, склею так. Даю трішки підсохнути, розкриваю, і ось так у нас виходить. Тепер посередині змащую клеєм і приклею на клеєвий пістолет. І склею останню частинку. Ось таке яєчко у нас вийшло і залишилося його задекорувати. Я взяла бантика зі стрічок і ще трішки стрічок, так, щоб вони висіли донизу. Буду приклеювати. Змащую клеєм і приклею. І додам туди ще квіточок.
І ось таке гарне святкове яєчко у нас з вами вийшло.